Найкращі спринтери України, члени національної команди з легкої атлетики, провели у Луцьку тренувально-навчальний збір. Легкоатлети вперше тестували доріжки стадіону «Авангард». Адже вже з 16 по 19 червня в нашому обласному центрі відбудеться чемпіонат України з легкої атлетики. Він стане відбором на літню олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Бронзова медалістка чемпіонату світу, чемпіонка Європи Наталія Погребняк дуже задоволена тренуваннями у Луцьку. Вони, на її думку, допоможуть набути спортивної форми та злагодженості.
На этом сборе мы собрались впервые с командной нашей эстафетной, поэтому у нас сейчас проходят более технические тренировки. Мы вспоминаем то, что было, можно сказать, в прошлом году, прибегиваемся друг к другу, а уже в дальнейшем, когда уже будут первые соревнования, сложится какая-то определенная команда, которая будет непосредственно выступать уже на чемпионате Европы и на Олимпийских играх, и уже будем выполнять установки тренера и делать уже, наверное, на скоростных таких.
Українським легкоатлетам на цьому зборі важливо зміцнити командний дух і відчуття ліктя в естафетному бігові.
Все наши девочки в боевом настроении. О форме, наверное, нельзя говорить до начала каких-то стартов, поэтому будет у нас еще командный чемпионат Украины, там уже будет яснее. Эстафеты тренируем, я надеюсь, что все будет отлично.
У рекордсмена України з бігу на 400 метрів Віталія Бутрима основний акцент у тренуваннях – відпрацювання швидкості.
На чемпіонаті України зберуться всі сильні суперники. Чемпіонат України проходить раз в рік, так що, щоб його і не побачити, це можна прийти і не сидіти, звісно, вдома, бо таких спортсменів ви високого рівня вряд ли де побачите.
Доброзичлива атмосфера, що панує в місті, належні умови тренувань – це те, що зміцнює віру в свої сили, надихає на перемоги, вважає спринтер Віталій Корж.
Стадион новый, приятно. Приятно видеть, что вечером много занимается и местных, и детей, что легкая атлетика живет.
Лише у жіночій команді нині 8 претендентів на участь в естафеті, а місць лише 4.
В конкуренции растут результаты. Поэтому, конечно, для каждого из нас сейчас главное попасть в эту команду. Но я думаю, что кто отберется, то это будет хорошая, сильная команда.
За кожним етапом навчання уважно стежили тренери легкоатлетів, адже важливо не форсувати форми, а планомірно готуватися до головних стартів.
Замечательный стадион. То, что, может, какие-то технические стороны мы хотели сделать по поводу эстафеты и того, что мы запланировали, на 90% удалось. Первое, то, что нет травмированных, все готовы.
Спринтери днями відбули на всеукраїнські та міжнародні змагання. У червні ж знову повернуться до Луцька на вирішальний чемпіонат України.